Точка неповернення пройдена.
Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут.
Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от в Германії коефіцієнт серед німців народжуваності один і три. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія один і два, Іспанія один і один, Канада один і двадцять шість, США один і шість. Ну що ми з цього робимо висновок? Ну все. Поняв? Просто вимре. Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. Бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої. Те, що люди можуть зробити, це підготуватися себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди з більш-менш вищим I Q не народжують дітей. Вони просто розуміють оце, і вони не хочуть пускати нове життя в, в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати і керувати. Тобто назначати владу буде настільки просто, як ніколи раніше. Тобто це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі превратяться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все.